Гарного тихого вечора, друзі. Мене звати Арсеній. Сьогодні субота, двадцять восьме червня. Хочу зняти для вас відео. Усім приємного перегляду. Іду до курей, до господарства, покажу, роз... покажу, що тут і як. Покажу вам, що калина вже така рясна в цьому році має бути. О, вже починає навіть стигнути, бачите? Бачите як? Так, тут я позамітав. Так, квітуся. О, вже кошенята лазять. З курми. Так, кролі майже з'їли траву. Так, цей також не доїв ще траву. Позамітав, бачите? Тепер буде чистенько на подвір'ї, гарненько. Так. Е, ці кошенятка тут прийшли. Три тут, а де три інших, не знаю. Напевно, десь тут, напевно. Так, один ось тут білий. А двоє десь сховались, або в трубу. Вони там ночують. Або десь тут граються. Але, напевно, все-таки десь сховались, вже пішли е, спати. Так. Уже лілії зацвіли. От, бачите як? Ці рожеві зацвіли.
Квітуся прийшла. Ось. Тут також рожеві такі лілії гарненькі. Кошенята клумбу тут уже і майже перетрощили. Троянди поламали майже всі. Ну, ось бачите, що робить. Скажи, що ти робиш тут? Дивись, що смородина достигла, але не до кінця. А її мало тут взагалі в цьому році якось. Її майже не бачу. Там по дві ягодки, ягідки. Ну, не по дві, ну може більше, але все одно. О, це, до речі, ось ця квіточка цвіте. Ось. Лунарій, але по-українську якось українською буде е, і по-інакшому якось. Забув, як називається, чи місячник, чи як. Ось, залишив. Залишив ще ось ці такі квітки. Ось, бачите? Ось такі лілії якісь. Такі, ну це незвичайні такі вже цвітуть. А запах щось немає, не пахнуть. Якось ось тут так чисто понаводив порядок вчора. О, дивіться, така троянда, вона, я думаю, навіть вже завтра має розцвісти. Перецвітають ці. Ось нова зацвітає. Ось. У них вже цвіт навіть опадає. Тут уже четверта розцвітає. Ось поблизу. Ось такі трояндочки. Ну, з вами буду прощатися. Всім гарного вечора, до нових зустрічей, всім па-па-па-па. До завтра.